Кварцовий чоловічий годинник North Edge Tank 3. Годинник іде в фірмовій коробочці. Всередині виглядає ось так. Годинник іде на подушечці, виглядає дуже презентабельно, можна навіть одразу на подарунок. Покажу вам трішки більше. Годинник має металевий корпус і такий каучуковий, але разом з тканиною ремінець. Дуже приємний на дотик та дуже зручний. Годинник має підсвітку. Вона не дуже яскрава, але її дуже добре видно у вечірній час доби. Тобто час вам буде видно дуже добре. Для того, щоб налаштувати годинник, потрібно затиснути верхню ліву кнопку і потримати секунду. Бачимо, у нас починає блимати рік. Для того, щоб налаштувати рік, обрати потрібний, ми будемо використовувати праву верхню та нижню кнопки. Ось, наприклад, налаштовуємо 2025. Щоб перейти далі, натискаємо нижню ліву. Налаштовуємо місяць верхньою або нижньою кнопкою. Знову нижню ліву. Знову правою налаштовуємо потрібну дату. Знову натискаємо нижню ліву і обираємо потрібний час. Години. Далі нижня ліва, переходимо на хвилини. Знову нижня ліва. Переходимо на секунди, можна збити їх до нуля. Знову нижня. Обираємо 12 години чи 24 години формат часу. Beep On – це в нас звук кнопок. Можна його увімкнути або off вимкнути, за вашим бажанням. Далі ми налаштували ось основний час. Переходимо в наступний режим годинника нижньою лівою кнопкою. Це ми бачимо дату та місяць. STV – це в нас секундомір. Натискаємо верхню праву кнопку для запуску, ту ж саму кнопку для того, щоб поставити на паузу, і нижню для того, щоб збити до нуля. Знову натискаємо нижню ліву кнопку. Це у нас таймер. Натискаємо верхню праву для початку відліку. Щоб поставити на паузу, ту саму верхню праву натискаємо, та щоб збити до початкового значення, нижню. Для того, щоб поставити своє значення на таймері, робимо те, що і з основним часом. Затискаємо верхню ліву кнопку і правими кнопками регулюємо потрібний нам час. Зафіксували, затримали верхню кнопку. Зафіксували наш таймер. Щоб почати відлік, натискаємо верхню праву кнопку і так само пауза і збивається вже до того значення, яке ви налаштували. Знову натискаємо нижню ліву. AL1 – це у нас будильник. Для того, щоб перемикатись між будильниками, їх є декілька, натискаємо нижню праву кнопку. AL2, AL3, їх всього 3. Для того, щоб увімкнути або вимкнути будильник, потрібно натиснути верхню праву кнопку. В залежності від того, який будильник ви хочете увімкнути, наприклад, перший, другий, третій і так далі.
Можна увімкнути тільки будильник, можна увімкнути погодинний сигнал, щоб будильник лунав щогодини, і можна також увімкнути SNZ. Це в нас буде сигнал у вас після того, як заграє будильник, ще через 10 хвилин заграє ще раз будильник, поки ви його не відключите, тобто, щоб ви точно прокинулись. Можна все увімкнути, все вимкнути або кожне почергово. Щоб налаштувати будильник, використовуємо те саме, затримуємо верхню ліву кнопку, правими регулюємо потрібне значення. Переходимо далі. Пейсер – це для вимірювання ритму певного. Ви можете поставити скільки секунд ви хочете. Для початку відліку натискаємо праву верхню і ось кожну секунду буде у вас лунати ось такий звук. Поставили на паузу, збили до нуля. Переходимо далі. Тут у нас ми бачимо компас. Компас потрібно налаштовувати тільки на вулиці, тобто на відкритій місцевості. І компас показує в градусах доволі точно. Ось ми і все налаштували. Також у нас є тут показники кроків знизу, можна їх переключати. Наприклад, зараз кроки, зараз просто у вас дата. Можна натиснути калорії, буде показано витрачені, пройдені кілометри, також витрачені хвилини. Кілометрів за годину швидкість. Годинник налаштовано.